Панем – держава, створена у майбутньому на планеті Земля у невідомий час після невідомого катаклізму, розташована у Північній Америці. Столиця держави КАПІТОЛІЙ, це місто знаходиться в скелястих горах у західній частині континенту в сучасному штаті Колорадо, єдиний мегаполіс країни з населенням два і п'ять мільйони людей. Панем є тоталітарною диктатурою на чолі з президентом. Це єдина держава в Північній Америці і жодного іншого народу і жодної іншої держави не згадано в книгах. Диктатура Панему має найжорстокіший тоталітарний характер після темних днів громадянської війни, коли всі дистрикти об'єдналися у війні з Капітолієм. Після поразки дистриктів у війні були засновані голодні ігри – щорічне масове вбивство дітей і підлітків з дистриктів, що показувало повну владу над ними Капітолію. Населення Капітолію два і п'ять мільйона чоловік, населення дванадцяти дистриктів один і дев'ять мільйона. Капітолій – це столиця Панему, величезне місто, в якому знаходиться резиденція президента та уряду. Жителі Капітолію, як правило, найбагатші та забезпеченіші жителі Панему, які існують за рахунок праці жителів дистриктів. Дистрикти – це підпорядковані Капітолію автономні райони, кожен із яких займається своїм видом діяльності. Своєю продукцією вони виплачують данину Капітолію. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.